Рада знову вітати вас на своєму каналі. І сьогодні ми з вами будемо готувати із курячої грудки надзвичайно смачну та соковиту страву, якою можна здивувати не тільки своїх рідних, а й також приготувати до святкового столу. Тож готуємо курячу грудку, яка називається гармошка, з помідором, грибами та сиром.
З курячої грудки, вона в мене вже без кістки, сама м'якоть, знімаємо шкурку. Якщо є десь плівка, відрізаємо, промиваємо під проточною водою і обсушуємо бумажняним рушником. Тепер робимо трішки навскоси розрізи, але до кінця не дорізаємо. І відстань між розрізами приблизно 1 см. Кладемо у посуд і готуємо соус. Для соусу беремо хмелі-сунелі, мелений перець, паприку, сіль, рослинну олію, соєвий соус і все ретельно перемішуємо. І тепер цим соусом гарно змащуємо грудку, як всередині в розрізах, так і зверху. Готову грудку залишаємо трішки промаринуватися, тим часом будемо готувати для фарширування овочів. Грибочки нарізаємо пластинами, сир також пластинами. Якщо великий шматок сиру, то можна його ще розрізати навпіл. Помідор, якщо крупний, то нарізаємо напівкільцями. Якщо невеликий, то можна кільцями.
Запікати будемо у пергаментному папері. Будемо із нього робити лодочку, щоб весь сік зберігався у м'ясі, а той, який витече, можна буде полити зверху м'ясо. Цей соус з тарілки виливаємо на м'ясо. І тепер кожний розріз кладемо по шматку сира. Сир має не виглядати, а бути на рівні із м'ясом, щоб коли він плавиться, щоб не витікав, а залишався весь у м'ясі. Якщо великі шматки сиру, то краще їх трішки обрізати або розділити навпіл. Тепер кладемо у кожен розріз кілець помідора. Помідор буде краще, коли буде виглядати з розрізу, це буде яскравіший вигляд мати готової страви. І також по пластині грибочки. Грибочки також дають соковитість. Тепер приготуємо соус для поливки. До сметани додаємо гірчицю, перемішуємо і цим соусом змащуємо поверхню нашої гармошки. Це надасть м'ясу ще більшу соковитість. Тепер із пергаментного паперу робимо лодочку і краї загинаємо, скручуємо, щоб сок не витікав. Верх приоткриваємо, підгинаємо. Випікаємо при температурі 180 градусів 35-40 хвилин. Готову грудку курячу виймаємо із духовки і вживаємо гарячою. Можна її також вживати і охолодженою. Вона буде не така соковита, але теж смачна. Отже, смакуємо із задоволенням, підписуємось на мій канал і до зустрічі! Смачного!